Ось я почистила грибочки. Сьогодні не буду їх мити, не буду варити, а зразу посмажу на сковорідці. Подивлюся, що з цього вийде. Хочу смаженої картопельки з грибочками. Я ось так довільно порізала неправильними кусочками, підсмажу і, бачите, виділяється волога. Я ж їх не варила, тому все, що в них було, те залишилось. Зараз я це зілью і добавлю порізану цибульку. І ось так у нас протушкувалися грибочки, я трішки присолила, цибулька підсмажилась, аромат неймовірний, просто <laughs> аж дух захоплює. Ось ця водичка, що я злила. Ну, якби я варила бульйон, я б, може, її використала, а так просто виллю. Залишилося діло за картопелькою. Дійшло діло до картопельки, я ось так її порізала теж довільно. Грибочки виклала в таку формочку, сковорідку поміняла. На цій рум'яна шкірочка утворюється у картоплі. І е, потім, коли вона буде майже готова, я додам грибочки. Не знаю, всі чи не всі, подивлюся по. Тому, тому що якщо ми картоплю сиру покладемо в гриби, то гриби згорять, а картопля буде сира. Ну, ось наша картопелька майже готова. Ми її трішки присолили. І зараз зверху висипаю грибочки. Нехай трішки прогріються і подружаться ароматами, а потім я перемішаю. І ось картопелька вже готова, така рум'яна, запашна, гарненька. І гриби не пригоріли, не висохли. Такі ж свіженькі. І картопелька смачненька. Смачного!